Привіт! Мене звати Віктор Скляров, і ми рухаємося далі течією кінематики. Чому саме течією, запитаєте ви? Зараз ви це зрозумієте, коли ми разом розглянемо стандартну і вже знайому вам задачу. Уявіть, що ви з класом вирішили проїхатися на теплоході Дніпром, щоб послухати екскурсію про Київ. Екскурсія триває 2 години. Проте Євген та Ольга звернули увагу, що на дорогу в один бік було витрачено 50 хвилин, а на зворотній шлях 1 годину і 10 хвилин. Хоча відстані, що пройшов теплохід і в один бік, і в інший, однакові. Закрадається думка в голову, а чому так? Отже, розглянемо зображення, що зараз на екрані. Пригадуєте, у 8 класі були задачі з алгебри. Між двома пристанями, відстань між якими 12 км, рухається катер із власною швидкістю 20 км на годину. Знайти швидкість течії річки, якщо на рух проти течії витрачається на 15 хвилин більше, ніж за течією. Складали рівняння, у якому за х брали швидкість течії. Тоді за течією швидкість катера 20 плюс х км за годину, проти течії 20 мінус х км за годину і розв'язували. Отже, вже тоді ви використовували закон додавання швидкостей, адже вирази 20 плюс х та 20 мінус х – це і є додавання швидкостей залежно від напрямку руху. Ми розглянули ситуацію, коли вектори швидкості лежать на одній або на паралельних прямих, або напрямлені вздовж однієї осі. Проте, давайте трохи ускладнимо завдання. Уявіть, що ви зараз на пляжі і є не дуже широка ділянка між двома берегами річки, і на іншому березі росте шовковиця, яку ви дуже любите. Оскільки поласувати ягодами хочеться, то доведеться плисти. Проаналізуємо зображення на екрані. Ви стали навпроти дерева і починаєте плисти. Проте, допливши до іншого берега, розумієте, що опинилися зовсім не біля дерева, а течія вас трохи знесла. Це відбулося тому, що ваш заплив складається з двох частин. Власне, заплив через річку, перпендикулярно до берегів, як по найкоротшому шляху, вектор S1. У даному випадку берег є нерухомою системою відліку. Та вплив течії річки, що знесла вас на деяку відстань, вектор S2. Річка є рухомою системою відліку. Отже, справжнє ваше переміщення, вектор S, це буде векторна сума двох переміщень вектора S1 і S2, що знаходимо геометрично за правилом трикутника або паралелограма, які ми розглянули на уроці номер 3.
Це рівняння, що зараз на екрані, називається правилом додавання переміщень. Отже, сформулюємо його. Переміщення вектора S тіла в нерухомій системі відліку дорівнює геометричній сумі переміщення вектора S1 тіла в рухомій системі відліку та переміщення вектора S2 рухомої системи відліку відносно нерухомої. При цьому ми знаємо, що незалежно від вибору системи відліку, час руху залишається незмінним. Тому, якщо розділити кожен із членів рівняння суми переміщень на час t, то ми отримаємо правило додавання швидкостей V дорівнює V1 плюс V2, яке каже, що швидкість V руху тіла в нерухомій системі відліку дорівнює геометричній сумі швидкості V1 руху тіла в рухомій системі відліку, а також швидкості V2 руху рухомої системи відліку відносно нерухомої. Ще раз уточнимо, для нашої ситуації берег є нерухомою системою відліку, а річка рухомою. Давайте розглянемо дві практичні задачі, що стосуються даної теми. Задача номер 1. Ескалатор на станції метро «Університет» опускає людину з поверхні землі на платформу за 1,5 хвилини. Якщо людина буде спускатися по рухомому ескалатору, то спуск триватиме 1 хвилину. За який час людина спуститься самостійно, якщо ескалатор не буде працювати? Проаналізуємо розв'язання, що зараз на екрані. Опишемо наші ситуації. Перша формула – просто рух ескалатора. Друга формула – рух ескалатора та людини. Третя формула – рух людини по ескалатору, що зупинився. В усіх трьох випадках переміщення буде однаковим і дорівнюватиме довжині S ескалатора. Прирівнявши праві частини першої та другої формул, ми знайдемо, як швидкість людини залежить від швидкості ескалатора. І, підставивши цей вираз в третю формулу, отримаємо формулу для знаходження часу спуску людини по нерухомому ескалатору. Він складає 3 хвилини. І це очевидно, що людина самостійно буде спускатися довше, ніж їй допомагатиме ескалатор. Задача номер 2. До перехрестя перпендикулярними дорогами наближаються водій легкової машини, що рухається зі швидкістю 24 км за годину відносно дороги, та велосипедистка, швидкість якої 10 км за годину відносно дороги. З якою швидкістю наближаються один до одного водій та велосипедистка? Проаналізуємо розв'язання. Судячи з умови задачі, водій та велосипедистка наближаються одне до одного, тобто швидкість зближення повинна бути більшою, ніж швидкість в умові задачі.
Скориставшись правилом додавання швидкостей, можна зрозуміти, що швидкість зближення – це гіпотенуза відповідного прямокутного трикутника, катети якого і є швидкості об'єктів, що фігурують у задачі, оскільки дороги до перехрестя перпендикулярні. Записавши теорему Піфагора, розуміємо, що швидкість зближення машини та велосипеда складає 26 км за годину. Отже, на сьогоднішньому уроці ми вивели та проаналізували умови утворення правила векторного додавання переміщень та швидкостей, розглянули практичні задачі, що стосуються теми. Крім того, ці задачі продемонстрували, що попередні теми про правила додавання векторів, про проєкції векторів і таке інше нам дійсно знадобилися і сьогодні, і знадобляться ще в майбутньому. Тому прямуємо в світле майбутнє та продовжуємо вивчати фізику. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!